Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня, Fresh News. З'явилися дуже важливі новини із Херсонського напрямку. Українські десантники на легких моторних катерах здійснили штурм позицій ворога на лівому березі Дніпра в Новій Каховці. В результаті атаки було успішно знищено п'ять одиниць бронетехніки і ліквідовано сорок шість загарбників. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Нової Каховки, то напиши в коментарях під відео, що Нова Каховка – це Україна. Продовжимо. Для даної спецоперації було використано лише три легких моторні човни і шістнадцять військових десантників. Так, під покровом ночі наші воїни змогли скритно переплисти на лівий берег, де й здійснили свій штурм. Примітивним залишається ще той факт, що спецоперація проводилася без прикриття нашої артилерії. Одразу після десантування наших підрозділів були ліквідовані усі наявні окупанти, що розміщувалися в головному штабі в Новій Каховці. Крім того, було знищено всі п'ять одиниць бронетехніки, що розміщувалися на даній території. В загальній сумі ворог втратив із сорока шести ліквідованих сімнадцять офіцерів, які прибули в штаб напередодні атаки. Одразу після успішного виконання спецоперації наших військових окупанти завдали дуже масового удару по своїх позиціях, але наші десантники вже були далеко від місця ураження. Вірте в Збройні Сили України! Разом до перемоги!